18 серпня погода буде досить різноманітною. На сході та півдні пануватимуть справжні літні температури, а на заході та півночі стане прохолодніше. До цього додадуться й відчутні пориви вітру, які вплинуть на комфорт у багатьох регіонах. Розглянемо детально, що очікує кожну область у понеділок. На Київщині температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. У Чернігівській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі опуститься до плюс 11. Вітер північний, швидкість 11 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 19. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Луганській області температура вдень досягне 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 13 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним і безхмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 12 метрів за секунду. День буде малохмарним і сонячним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний, швидкість 14 метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним, без опадів.
У Криму температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду. Прогнозується повністю ясне небо. На заході. У Львівській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, але без дощу. В Івано-Франківській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північний, швидкість 10 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. Друзі, підтримайте наш канал, підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб завжди першими отримувати свіжі прогнози. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду. Небо буде ясним і чистим без дощу. У Закарпатській області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північний, швидкість 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо повністю затягне хмарами, але опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Хмельницькій області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу.
У Черкаській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північний, швидкість 10 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому завершуємо прогноз. Бажаємо вам затишного дня та мирного неба над головою. До зустрічі вже завтра.